Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Я психолог Володимир Якуб'як. Підпишіться, щоб не прогавити мої нові відео. Сьогодні ми поговоримо про український шоу-бізнес, про битву титанів, акул. Чи виживе Христина Соловій після сказаного в українському шоу-бізнесі? Ми поговоримо про наркомана Юрія Бардаша. Також про трагедії, незліченні трагедії, які трапляються в Україні щодня, зокрема, це трагедія в Дніпрі і трагедія в Броварах. Також ми втратили саме сьогодні, точніше не сьогодні, а цими днями, сотенного воїна УПА Симчича. Йому виповнилося 100 років. Він відійшов у вічність гідно, заслужено, тому що сам президент Володимир Зеленський вручив йому орден. З чого почнемо? І, звісно, декілька слів я скажу про холостяка, тому що мільйони українок і українців останні місяці були приковані своїми очами до телевізора і спостерігали за всім цим дійством, за дуже хорошим, продуманим і написаним сценарієм і, звісно, за акторською грою. Кого ж би це послати на Греммі? Що ж, починаємо. Христина Соловій днями в подкасті на Ютубі сказала, що Тіна Кароль являється проросійською співачкою, тому що в неї немає жодного гучного хіта українською мовою. З цим важко не погодитись. І водночас Христина Соловій сказала, що та сама Ані Лорак має два україномовні альбоми. Так, але хвилиночку. Тіна Кароль і не відхрещується. І, звісно ж, вона багато що усвідомила, і зараз вона відмовилась, одна з чи не найперших артисток, яка публічно, і це відео можна знайти в інтернеті, публічно відмовилась від виконання своїх російськомовних хітів, а їх чи немало. Але давайте візьмемо той період, коли вона з'явилася від початку до всього розвитку кар'єри. В неї були російськомовні пісні, російськомовні альбоми, російськомовні хіти. І це дуже важливий вчинок, коли Тіна Кароль так сказала: я усвідомлюю, що фанати, діти, дорослі одружувались, плакали, розлучалися на цих хітах, але я не буду їх співати. Зараз вона частину своїх пісень переклала англійською мовою. Оля Полякова також, до речі, в неї вчора було день народження, вона записує альбом у Швеції англійською мовою і, звісно ж, вийде альбом українською. В український альбом війдуть перекладені відомі хіти, як «Ей, секундочку», «Колишній» і нові хіти «Чарівні очі», яка, до речі, з Олегом Винником Олі Полякової вона не вийшла таким хітом. Ну, тобто ми її бачили минулого року, «Длинноногое щастя» називалася пісня.
Вони співали, музика хороша, але як тільки я переслухав один раз «Чарівні, чарівні, чарівні очі», я зразу зрозумів, що це хіт, і там навіть якось текст, він так ідеально лягає, ідеально він лягає на вухо, що, безумовно, пісня хіт, проте зараз не до витрат на медійність і на розкрутку пісень і кліпів. Давайте повернемось на хвилиночку до Христини Соловій. Тіна Кароль вважається акулою українського шоу-бізнесу. Подейкують, що саме вона прибрала Ані Лорак і Світлану Лободу, яких вважала конкурентками. І ця конкурентність, вона простягалася багато-багато років, ще задовго до того, як вони стали відомі. У Ані Лорак так, є два україномовні альбоми і є пісні українською саме в той період, початок 2000-х, кінець 90-х, коли чи немало з'являлося україномовних пісень. Але щось пішло не так. І все це було припинено вторгненням російського шоу-бізнесу на терени України. Тобто спочатку був російський шоу-бізнес, кінематограф, актори, ведучі, які були присутні в усій програмі, в кожній програмі, згодом вже і трапилось в 2014 році повномасштабне вторгнення. І в 22-му війна. До речі, скоро буде рік, як ми живемо в постійному неврозі і стресі. Тому потрібно усвідомлювати період, коли творила Ані Лорак і коли творила Тіна Кароль. Тіна Кароль вже стала відомою тоді, коли російський шоу-бізнес був присутній на кожному каналі, в кожній газеті, на кожній обкладинці це були російські артисти. І, відповідно, вона не те, що орієнтувалася на Москву чи Росію, хоча там вона дуже добре відома, і її слухають навіть попри заборону, її все рівно там слухають через ютуби, через інтернети, вона там відома. Але здебільшого вона творила для російськомовного населення в Україні, тому що часто вона і гастролювала шахтами, Азовсталь, заводами, давала корпоративи. В той час, як Ірина Федишин, вона виступала в кожному містечку на Західній Україні. Тобто так трапилось, що західна частина України полюбляє своїх україномовних виконавців, тих, яких взагалі в більшості і немає російськомовних хітів. Іван Наві, Адріана, Ірина Федишин, вони з самого початку співали українською, і ще є дуже-дуже-дуже-дуже багато інших. Христина Соловій не являється акулою шоу-бізнесу, і, відповідно, її подальша доля після того, як Тіна Кароль репостнула в себе сторіс її слова і такими смайликами, завуальованими смайликами, посмішкою, де можна тільки додумати, що вона має на увазі, Побачимо, чим це все закінчиться. Чи буде насправді якийсь двобій, чи просто Христина Соловій зникне. Хоча Христина Соловій, вона артист вузького профілю. Вона співає такі мелодійні, спокійні пісні, народні традиційні пісні. Відповідно, як такої медійності рівної Тіни Кароль в неї немає. А це означає, що Тіна Кароль може пройти повз її слова. Не чіпати її як артистку, не забороняти її медійності Христини Соловій, але точно можу сказати те, що Тіна Кароль може докласти зусиль того, щоб коли вони будуть на якихось масових концертах, телезйомках, щоб там не було Христини Соловій. Тобто це цілком ймовірно і можливо. Ми всі знаємо чудово, що Тіна Кароль, вона дуже так різко ставиться, зокрема, коли телеканал «Україна» на шоу «Маска» взяли цей фрагмент про плакальницю, і тоді був скандал, зокрема, з НК, з Олею Поляковою. Переходимо до наркомана. Юрій Бардаш, він же колишній чоловік співачки Луни. Луна, вона була дуже відомою в Росії. Більшість її пісень були російською мовою. Я б сказав, що вона практично не вилазила з Росії, тому що вона і гастролювала, її запрошували там в інтерв'ю, на канали, вона крутилась на каналах. І якраз вона робила той формат музики, який дуже заходить в Росію, так? Тобто щось неординарне, щось спокійне. В Україні якось такий стиль музики, щось таке вузькопрофільне, завжди потрібен час, щоб люди це сприйняли, полюбили і зрозуміли, тому що в нас є Лілу 45, Луна, зараз у нас є співачка схожа, Христина Соловій. В них всіх такий не надто комерційний, неординарний формат, і тим не менше, от Христина Соловій через роки, через час, один хіт за іншим, все-таки вона ім'я собі зробила. Навіть якщо одиниці можуть перелічити принаймні три відомі хіта співачки, але от всі знають Христина Соловій, дорівнює «Голос країни», Святослав Вакарчук і пісня чи кліп з нитками «Тримай мене міцно». Юрій Бардаш назвав свою колишню дружину українською нацисткою, зокрема про те, що вона не хоче покидати Україну і виховує свого сина в українських таких традиціях. З початку повномасштабного вторгнення Юрій Бардаш назвав, він же продюсер, колишній продюсер Велбой, який пішов від нього, він же, здається, створив і групу «Гриби», якщо я не помиляюсь. Тобто проекти в нього були успішні. Проте, якщо ви помітили, жоден проект він не довів до кінця, тобто до якоїсь кульмінації чи до якоїсь такої верхівки, максимальної верхівки. Що ж, побачимо. Я думаю, що через деякий час ми дізнаємося, що він створив в Росії якусь групу, подейкують, що Юрій Бардаш прийняв громадянство.
Росії. Він називав нас братьями, сестрами, сестрицями, тіліцями. Логіка його дії не надто зрозуміла, адже він має грузинське коріння, і кому, як не йому, чудово розуміти те минуле, яке спіткало Грузію, яка також втратила частину своєї країни, в якій стався переворот, також війшли танки і так далі. Ну що ж, перейдемо до трагедій, які трапилися в Дніпрі. І сьогодні в Броварах впав гелікоптер з високопосадовцями МВС. Три особи були на гелікоптері на борту. І дуже дивно, мені здається, що все-таки важко називати це співпадінням, тому що в воєнний час я більш ніж впевнений, що високопосадовців потрібно, вони повинні літати або переміщуватись окремо. Згадайте історію, яка трапилася в Польщі, коли весь парламент на чолі з президентом летів, пролітав над Росією, і ось через багато років ми дізналися, що все-таки втрата всього екіпажу – це діло рук Російської Федерації. Гелікоптер впав на дитячий садочок, де, звісно, є ранені, є загиблі діти. І ця трагедія, вона вже насправді, ця війна, як правильно говорять на телебаченні, тобто в кожного з нас є знайомий, сусід, рідний. Це жахлива картина, просто подивіться на то, як щотижня в те чи інше місто привозять загиблих, постійна мобілізація. Ми живемо під таким стресом, стільки розрухи, стільки болю, і, звичайно ж, ми розуміємо, що крім того, щоб жити, продовжувати жити, заробляти гроші, волонтерити, хто чим як допоможе, ми не можемо припинити цю війну миттєво, раптово, так, як би хотілося нам це зробити. І ця трагедія, вона подібна такій величезній дирі в душі, і потрібно доволі таки багато часу, щоб принаймні вона хоч якось загоїлась, тому що вона не зникне вже ніколи. В Дніпрі впала ракета на будинок, багато постраждалих, я зараз детальні цифри не можу говорити, але там, здається, близько 29, ну тобто 30-40 там ранених, загиблих, є діти. Є навіть історія про те, що глухоніма дівчина, дружина, пробула в ванні, вона не могла кричати на допомогу, вона спаслась, але її глухонімого чоловіка З дитиною досі не знайшли, або, я так розумію, вже знайшли. Також інша історія, де чоловік прикрив собою, коли обвалився будинок, вагітну дружину. Це все просто такі історії, що не те, що волосся дибки, а Голлівуд, він має приїхати в Україну, відкрити філію і вивчати, тому що жоден талановитий режисер не в змозі придумати цей масштаб катастрофи і історію, яку ми абсолютно не маємо права забувати, і ми повинні завжди про це говорити. Ба більше скажу, таких будинків, така трагедія, яка сталася в Дніпрі, в Маріуполі подейкують, що їх вони рівномірні 600, тобто 600 таких будинок, 600 квартир більше, але 600 будинків було ось так страчено. Тобто, де були люди, де переховувались люди, де не всі могли втекти, є престарілі, є інваліди, можливо, хтось після операції. Ви ж усвідомлюєте, що війна – це не тільки всі такі бодрі, здорові, які оп, побіг в підвал. Є люди незрячі, є люди глухі, є люди маломобільні, є люди, які прикуті до ліжок, вагітні, які не можуть рухатись, хтось після операцій, хтось в паніці, в шоці не може згуртуватись, зібратись докупи, і він витрачає свій час в той момент, коли реально та ракета вже прилетіла. І наостанок давайте декілька слів про «Холостяка», де, звісно ж, чудовий сценарій, працюють чудові психологи, де коли ти вмикаєш цю передачу, кожен знає про свої плюси, про свої мінуси, кожен розбирається в інших. Але чомусь всі приходять шукати щастя, такі проаналізовані, продумані шукати щастя. І в кінцевому результаті, що ми бачимо в цій програмі казочці, що переможниця в Києві ховається в підвалах, а переможець, холостяк на Балі, знімає сторіс, знімає відео, веде українською нарешті. І такий шалений дисонанс, і тим не менше глядач не бачить цієї правди, що все це не зовсім правдива історія кохання, як би хотілося вірити. Але тим не менше я зніму окремий випуск про холостяка, тому що я дуже добре проаналізував Алекса і переможницю Катерину Лозинську, її дії з точки зору психолога, яка аналіз такий зробимо. Тому обов'язково підписуйтесь, коментуйте і взагалі пишіть, Про те, що ви думаєте, чи прибере Тіна Кароль Христину Соловій? І як взагалі Луна могла одружитись на такому проросійському чоловікові? І невже їй тільки з війною відкрились оченята? Адже так, ми закохуємось, але період хімії він проходить, і через деякий час ми бачимо, яке нутро і що являє собою ця людина. Тому ти або приймаєш правила гри, віросповідання, політичні погляди і життєве кредо, або просто розумієш, що зробила помилку в виборі. Дякую за перегляд. Щасливо!